Миром Божим, дорогоцінні, ви знаєте, дуже багато людей говорять, що Ісус Христос відмінив закон, ми можемо жити як хочеш. Тобто Господь, Він відмінив, Він противився Богу, Він відмінив закон Божий, Отця свого, і приніс щось нове. Але насправді не так. Він утверджує. Він відміняє Старий Завіт, Він говорить, я прийшов виконати і утвердити. Закон, він даний для грішників, не для праведних. Якщо ми живемо за духом, ми живемо над законом, ми автоматично виконуємо закон. І апостол Павло, він пише до Тимофія так. Знаємо, що закон добрий, коли хто його законно застосовує. Знаємо й те, що закон не даний для праведного, але для безбожних і нестриманих, безбожних і грішників, несправедливих і нечестивих, для тих, хто зневажає батька і матір і вбивць. <clears throat> Для розпусників, для вбивць, для мужоложців, для викрадачів людей, неправдомовців, клятвопорушників, для всього іншого, що противиться здоровому вченню. І ви знаєте, дуже багато людей несуть зовсім інше навчання. А він говорить, за Євангеліє слави Бога нашого, яка мені була довірена. Він завжди утверджував чистоту Євангелія, завжди утверджував істинне слово Ісуса Христа, яке він говорив, навчання Його. Є навчання чітке. Це не просто ми віримо невідомо що. Є чітке навчання, яке Ісус Христос дав апостолам, і сьогодні через апостолів ми можемо його сприймати. І він говорить, не зважай на байки і на безкінечні родоводи, які викликають більше суперечок, ніж Божого утвердження у вірі. Метою ж повеління Євангелії є любов від чистого серця, від доброго сумління і нелицемірної любові. Деякі ж від них відступилися і вдалися до пустих балачок, бажаючи бути вчителями закону і не розуміючи ні того, що говорять, ні того, на чому наполягають. На жаль, так є. І він показує далі, да, він говорить, якщо ж хто по-іншому навчає і не дотримується здорових слів Господа нашого Ісуса Христа, той став гордим, нічого не розуміючим, але хворим на суперечки і диспути, в яких виникає заздрість, сварки, зневага, лукаві підозри, постійні суперечки людей з зіпсованим розумом і позбавлених істині, які вважають побожність засобом для наживи. Дуже, на жаль, багато сьогодні таких людей. Тому Ісус Христос, Він дав нам чистоту Євангелія, Слова Божого, яке утверджує через апостолів. І апостоли вони дуже чітко слідили за тим. Він говорить, якщо хтось вам принесе інше, не приймайте такого навчання. Отож, Ісус Христос, Він показував, як потрібно себе вести в сім'ї, як потрібно себе вести на роботі, як потрібно, да, поступати по совісті всюди, як потрібно виконувати, тому що дуже багато людей дають слово і не виконують.